Доброго вечора, шановна громада, прошу сідати. Шановна громада, шановний пан посол, шановні наші аташе, шановні наші ветерани, вітаю вас сьогодні усіх тут на відзначенні шістдесятип'ятиліття від дня смерті Романа Шухевича. Ми раді, що ви сьогодні зібралися усі тут і що ми можемо сьогодні відзначити цей день разом. Давайте почнемо наш вечір з традиційно з нашого українського гімну. І зараз я попрошу до слова нашого ветерана, пана хорунжого Михайла Ткачука. Прошу, пане Михайло.
Добрий вечір, слава Україні! Вельми шановна аудиторія, всі зібрані сьогодні на відзначення шістдесят п'ятих роковин з дня, коли, за, коли не стало нашого головного командира УПА Тараса Чупринки. Від імені наших організацій О Б У, СУБ, ОУЖ і других надзвичайно приємно мені привітати всіх шановних сьогодні на нашому святі відзначення. В першу чергу надзвичайно щиро дякуємо нашим, нашим шановним полковникам і послові нашого українського посольства і цілому дипломатичному корпусі нашого посольства України, що завітали і звеличали наше свято відзначення, відзначення головного командира УПА. Е, я думаю, що того, то нам би тепер хотілося вшанувати одну хвилину мовчанку за всіх героїв від початкової історії, від княжих часів аж до наших часів, і УПА, і Майдан, і, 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 і те наше тіло, як називається, Небесна Сотня. І, той, вже просимо встати в хвилину мовчанки. шістдесят п'яту річницю дня не стало головного командира УПА Тараса Чупринки, Чупринки, що упав на полі слави в боротьбі враз із своїми воїнами штабу з відвічним ворогом України московськими ордами Ен Ка Ве Де п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в селі Білогорща, Україна. Віддаючи пошану і поклін великому славному лицареві України і всім героям Української національної революції, що віддали своє найдорожче життя, зросили кров'ю українську землю за великі державні ідеали, універсали, акти з років вісімнадцятих двадцять другого січня проголошення Української Народної Республіки в Києві, акт відновлення Української самостійної соборної держави у Львові тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. У шістдесят п'яту річницю клонимо голови перед тінями великих сили волі командирів, воїнів УПА, сучасних героїв Майдану, Небесної Сотні і Донбасу, що так завзято боронили і борються і сьогодні утвердження державних актів України. Їхня сила волі, прагнення перемоги над ворогом, звернути і вивести свій народ з рабства і до неволі, поставити націю на вершини, щоб не вільно на свої, на своїй землі і Богу помолилась.
Головний командир УПА Тарас Чупринка, велетень сили волі, увійде в історію людства світової слави, аналіза військово-історичних стратегій, що під, підтверджує про надзвичайний, надзвичайний геній, як Цезар, Святослав Завойовник, Богдан Хмельницький, Сагайдачний та багато других славних полководців, великих героїв. Можна привести такий примір, наприклад, Наполеон, що, до, що говорив до свого війська перед боєм, каже: поки сонце сховається за гори, там мусять повивати наші переможні прапори. І так і сталося. Головний командир УПА Тарас Чупринка, виряджуючи відділ УПА на захід, говорив: ідіть в західний світ, розкажіть про нашу безстрашну геройську боротьбу за волю і свободу України і всього світу. А ми тут залишаємось і в безстрашній геройській боротьбі загинемо. Слава Україні!
А зараз попросимо до слова е, пана виконуючого обов'язки посла Ігора Кизима. Прошу.
Мабуть, головна, головна подія, яку ми можемо сьогодні зробити, це привітати людей, які тримають історію про генерала Хорунжого не тільки на, на, на листах писати щось, але слово, словом підтримують його і пам'ять про нього. А це, це дуже важливо. Я не хотів розповідати сьогодні про історію і цього славного сина України, як він боровся за незалежність, як він створив армію, як він керував повстанським рухом і таке інше. Всі ми знаємо цю історію, вона була і трагічна, вона була і суперечлива, і сама, як сама постать генерала Хорунжого. Але так чи інакше ми розуміємо, що це був герой України. І коли ми декілька, декілька днів тому вшановували пам'ять Героїв Небесної Сотні, Сотні, я завжди став, ставив собі питання, звідки ці герої взялись? Оце герої взялися з тих людей, які боронили незалежність нашої держави, починаючи, мабуть, з двадцятих років, але особливо, особливо в ті непрості роки Другої світової війни, коли фактично український повстанський рух і визвольний рух залишився наодинці з і більшовицьким, е, сталінським, скажімо так, режимом, і з німцями. Що важливо зараз, щоб ті герої, які боронили нашу незалежність, їхня смерть не була зайвою. Ця боротьба була продовжена і зараз продовжується. Але на відміну від тих часів, ми зараз не одні. Нас підтримує весь цивілізований світ. І це, мабуть, головне, що нам таки вдалося довести цьому світу, що Україна є, є така нація, є така культура, є така Є такий народ, який ж хоче жити гідно у нормальній європейській спільноті. І це, мабуть, головне, що ми можемо зараз сказати на пам'ять цього великого героя, якого пам'ять про якого ми зараз шануємо. І головне те, що ми його нагороджували, навіть Героєм України зробили. Головне те, що пам'ять про нього живе в наших серцях, пам'ять його живе в народі, його ім'ям називають вулиці, вулиці, площі. Я думаю, що і встановляться, встановляться пам'ятники, і, можливо, ще й місто буде названо на його честь, якщо буде така можливість. Хочу ще раз сказати, що дякую всім, хто вшановує цю пам'ять, і слава Україні!
Маємо особливого гостя, приїхав до нас аж з Канади, це Юрій Петлюра, нащадок великого героя Петлюри. Сьогодні він нам ем, заграє дуже гарно на, на бандурі, це просто геніальний бандурист і аплодуйте, зустрічайте, Юрій Петлюра.
Запорізький вальс. Музика Євгена Адамцевича.
А зараз, ем, зараз нам ем, наш побратим Роман Азаров розкаже тут реферат про головного командуючого Української повстанської армії Романа Шухевича. Прошу, Роман.
Всім доброго дня. Звати мене Роман Азаров. Я вам дам більше <clears throat> інформації, трошки історії за Тараса Чупринку. Хто його знає як Тарас Чупринка, а хтось його знає як Роман Шухевич. Е, на вічну славу головному командиру Тарасу Чупринці п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Виповнилось шістдесят п'ять років з часу, як не стало головного командира УПА Тараса Чупринки. Окружили квартиру московсько-більшовицькі загони ен ка ве де і у смертельному бою стріляє командир ен ка ве диста вибух гранати, гине враз зі своїм штабом, щоб не датися живим у полон на знущання московським ордам. Бо, як говорили старі давні греки, що воїни Святослава, коли навіть переможні в боях, живим себе у полон не давали, а казали, що живим у полоні служитимуть ворогу. Таким був воїн, головний командир УПА Тарас Чупринка і його командири повстанці УПА. В історії народів світу і держав, які шанували, плекали культ героїзму, посвяти своїх могутніх славних лицарів, героїв, спартанців, що життя своє у боротьбі, волю і свободу віддавали за свій народ і державу. Що говориться у Святім Письмі, немає кращої любві, любові, як за друзів своїх життя віддати. Ті народи, що такими були і йшли слідами своїх давнини лицарів, не дали себе завоювати ворогам. Були могутні, славні, переможні державними на довгі щасливі віка. А ті народи, що не шанували і не плекали культ священного героїзму, боротьби за волю, державу, про яких говорив князь Святослав, лише могутнє, славне військо захистить державу свого государства, волю і культуру. А хто його не буде мати, той на довгі віки рабом стане і буде слухати собачої шкіри.
І це істинна правда. Український народ у піснях співав: вже більше літ двісті, як козак в неволі ходить, понад берег викликає долі, під московським караулом у тюрмі. Народ піднявся до боротьби за українську державу, її здобув і далі бореться й сьогодні, за її завершення і перемоги московської агресії, волі і свободи України та всього світу. Україна визнала Тараса Чупринку національним героєм України. З минулих восьми років з дня народження століття Тараса Чупринки народ на Україні величаво відзначував ту дату – прихід могутнього славного командира отамана, щоб вивести народ з ганьби, неволі, боротися за українську державу, вказати шлях до волі для майбутніх поколінь. Тарас Чупринка вже з юних літ мав особливий хист до військової мілітарної бойової натури, талант мандрівничних, спортивних ігрищ, стратегічних планувань. Як примір можна пригадати такі перекази з вісімнадцятого-дев'ятнадцятих років часів визвольних змагань України. Старшини армії УГА, які були на квартирі Тараса Шухевича, батька, говорили про невдачні поразки української армії, наступ польської армії Галлера через ріку Сян на Львів і Україну. Тарас молодий ще тоді, десять-одинадцять років, прислухався до розмов військових старшин і каже: «Гей, що ж то за військо і команда, що не дали наказу зірвати мости на річці Сян, щоб польське військо не змогло пройти на Україну?» Старшини помахали головами і відповіли: «Ну, молодий козаче, буде з тебе славний командир і бойовий стратег». З роком і спомин учасника полковника Рена Побігущого і так сталося. Тарас став славним командиром УПА. Будучи пластуном, практикував вже тоді мандрівничі бойові вишколи вправи для називаючих воєнних подій. Адже в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році дібрався на Закарпатську Україну, що проголосила самостійність, бере активну участь із січовими стрільцями проти мадярів, враз зі своїми друзями, що добралися туди, доктор Волинець вже був під його командою боронити молоду українську державу. Відтак проходить вищу військово-старшинську школу, а в час вибуху війни двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року із Совєтським Союзом, Совєтським Союзом Москви і Німеччини стає командиром загону «Нахтім» і двадцять восьмого — тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року дібралися до Львова, де проголошено українськими націоналістами ОУН. Під проводом Степана Бандери акт відновлення української самостійної держави тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, що буде проголошений у Києві, і тим актом проголошено на хвилях радіо «Військо» по всьому світу, що Україна є господарем на своїй землі. Не до вподоби було вічно ненаситній Германії, тому що Україна проголосила себе як самостійна держава, а то було протилежність плану Гітлера «Майн Кампф», наказала ліквідувати проголошену українську державу і провідників арештувати Степана Бандери, Стецька, других членів правління. Германія стала Ворожим загарбником України. Зневага, терор, розстріл українських патріотів, героїв здійснювали свій план на сході Європи Лепененцарекс. ОУН і народ, Тарас Чупринка, командир із розпуском Нахтігалю, прийняли дальшу боротьбу з новим окупантом України за здійснення акту тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року віднову української держави. А далі, у тисяча дев'ятсот сорок другому році, на Волині повстала армія УПА, що вела героїчну лицарську боротьбу, яка тривала десять років, якою командував Тарас Чупринка. Тарас Чупринка належить до великих, славних, могутніх командирів і стратегів своїх і чужих світової слави. Десятилітня збройна боротьба УПА з московсько-більшовицькими та другими ордами, які на-, набагатократно переважаючи ворожими силами, УПА зі своїм командуванням не здавалися, а без числа боїв, що їх з-, з-, зводили українські повстанські відділи, виходили переможними. Це була сила волі, загинули на полі бою слави, як великі лицарі герої в обороні української землі і народу та його держави. Для, для прийдешніх поколінь залишили дороговказ і заповіт, як треба боротись, захищати свій рідний край, волю і свободу України. Слава Україні!